Чергова сесія міської ради розпочалася із вітань та вручення відзнак і почесних грамот. Зокрема, грамоти від обласної ради отримали 70 членів громадської організації «Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій». Ці чоловіки, окрім іншого, брали участь у гуманітарній місії на затоплених територіях Херсонщини, рятували там людей і їх майно.
Ключкіну Антону Івановичу.
Також депутати затвердили список тих, хто отримав статус почесного громадянина міста. Це полеглі на війні бійці, і їх сім'ям відтепер надаватимуть різного роду пільги, зокрема і на оплату комунальних послуг. Серед інших питань слід виділити фінансову допомогу комунальним підприємствам, зокрема Терезинському комунальнику.
Комісії даний проект рішення пройшов. Зміни стосуються і по тексту, я зачитував на комісіях, а також стосовно певних напрямків робіт. Ремонт каналізаційної насосної 1 020 000 і капітальний ремонт мереж каналізаційних 780. Тобто там було 1 100 000 і 700, тепер 1 020 000 і 780. Міняємо трошки призначення грошей.
Також зміни торкнулися і програми підтримки Шкарівського світанку. Серед іншого, у шкарівчан мають з'явитися лічильники на воду. Їх встановлять за бюджетні кошти, також у селі відремонтують артезіанську свердловину. Вартість же встановлення лічильників включать у тариф.
Зміни стосуються напрямків використання коштів, технічні зміни, капітальний ремонт. Для прикладу, да.
То саме, що з комунальником.
Артезіанської свердловини по вулиці Шкільна, зараз буде капітальний ремонт водопровідної мережі в Шкарівці, в частині закупівлі фільтраційного обладнання і так далі. Стосується змін в двох пунктах, а також додається три нових, на які підприємство має використати ті кошти, які вже виділені.
Але бюджет громади і поповнюється. Як зазначила начальниця фінансового управління ради Світлана Терещук, до міської казни надійшло кілька субвенцій.
Дві субвенції, які щойно нам прийшли, це на придбання житла військовослужбовцям.
Нам прийшли, це хорошо.
Це відповідно 23 тисячі якийсь перерахунок і 2 мільйона 100 – це на житло військовим, які воювали на інших територіях, на територіях інших держав.
Також депутати розглянули і низку інших питань, в тому числі й земельних. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».